А ви знали, що Нед Старк живий? Тіріон Ланністер насправді Таргарієн, а у фіналі роману Джон Сноу стане королем ночі. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас божевільні фанатські теорії Гри престолів. Тож, погнали! Нед Старк живий. Всі ми пам'ятаємо, як швидко виписали Неда Старка, який, здавалось, має бути головним героєм, адже цей хлопець з обкладинки серіалу, а таких не вбивають. Але тут вийшло трохи по-іншому. Але існує теорія, що насправді Неду Старку вдалося вижити. Оскільки інші члени родини Старків Бран у серіалі, Ар'я та Джон у книгах – варги, тобто люди, які здатні вселятися в тіла інших живих істот, заволодівати їх розумом, керувати ними на відстані і бачити їх очима. Не буде зайвим припустити, що Нед теж міг це робити. І саме перед своєю стратою перемістився в тіло Іліна Пейна, улюбленого ката Серсеї. Адже якщо тварину, у свідомості якої перебуває варг, буде вбито, варг виживе. А якщо людське тіло варга вб'ють, поки він перебуває у свідомості тварини, варг продовжуватиме жити у тварині. Так, наприклад, Орел перемістився у свідомість орла, коли його вбив Джон Сноу, та залишився в тілі птаха. І вже після смерті свого людського тіла навіть спробував виколоти Джону очі. Також є доволі дивна теорія, згідно якої Нед Старк перемістився у тіло голуба, щоб врятуватися. Але в образі голуба був спійманий на голубиний пиріг Джофрі. Ймовірність такого сюжету близька до нуля, але думка цікава. Джон Сноу, Азор Ахай. Понад 5000 років тому в історії «Гри престолів» легендарний герой на ім'я Азор Ахай захищав сім королівств від загрозливих білих блукачів. Легенда свідчить, що Азор мав відродитися знову, щоб боротися з прийдешньою темрявою. Тож ця теорія стверджує, що Джон Сноу відродився як Азор Ахай, коли Мелісандра повернула його до життя в шостому сезоні. Адже вважається, що реінкарнація Азора Ахая є нащадком божевільного короля. І Джон був саме таким. Також Азор і Джон мали особливий меч, яким вбивали білих блукачів. Азор – світлоносець, а Джон – довгий кіготь. У книзі Мелісандрі дається декілька натяків про Джона. Зокрема, вона думає про себе. «Я молюся, щоб побачити Азора Ахая, а мені показують тільки сніг». Звісно, все вказує на Джона, але поки готував цей матеріал, побачив, що майже кожного персонажа фанати називають Азор Ахай. Тут тобі і Дайнеріс, і Джорах Мормонт, тому хто з них легендарний персонаж під питанням.
Тіріон Ланністер Таргарієн. Як відомо, мати Тіріона, Джоанна, померла, народжуючи його. І це одна з причин, чому Тайвін Ланністер завжди ставився до нього як до бруду. Прихильники цієї теорії також припускають, що Тайвін ненавидів Тіріона через те, що його справжнім батьком був Ейріс Таргарієн, який, можливо, мав стосунки з дружиною Тайвіна Джоанною. І саме звідси і випливає різниця між Тіріоном та іншими Ланністерами, адже часом складається враження, наче як він не з цієї сім'ї. Можливо, це справді так. Також доповнює цю теорію думка, що у справжньому фіналі Тіріон Ланністер буде вершником на драконі. Адже у книгах, коли Дейнеріс бачить Рейгара Таргарієна, він їй каже, що у дракона три голови. Багато фанатів сприйняли це як те, що буде три вершники на драконах. Першим, очевидно, була Дейнеріс, другим, як передбачалось, Джон, а третім – Тіріон, який, здається, непогано з ними ладнає. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений момент з «Гри престолів». Також прошу підтримати вас збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Якщо кожен, хто подивиться це відео, закине 30 гривень, ми закриємо цей збір, мабуть, за тиждень. Давайте спробуємо це зробити, щоб наступного тижня я казав: неймовірно, ми це зробили. Дякую всім, хто долучиться. Бран і Божевільний король. Тренування Брана з Триоким вороном у шостому сезоні дало йому деякі цікаві здібності, одна з яких – здатність проектувати свою свідомість назад у часі. Він не тільки може бачити події з минулого, але й взаємодіяти в тому часі з людьми. Наприклад, коли Нед наближається до вежі радості, він обертається і дивиться в бік Брана. Він його не бачить, але явно щось відчуває. У ще одному сюжетному повороті ми дізнаємося, що Бран вселився в молодого Ходора, затьмаривши його розум фразою «Hold the door». Звідси і випливає його ім'я Ходор. Відштовхуючись від цього, дехто припускає, що він також звів з розуму божевільного короля Ейріса. Бран вже одного разу відвідав Ейріса, ставши свідком того, як той наказує своїм людям спалити їх усіх. Теорія полягає в тому, що Бран спробував переконати Ейріса спалити білих блукачів, але король не зрозумів слів і замість цього спробував спалити королівську гавань. Також, згідно цієї теорії, Бран, який подорожує в часі, також боровся з Джеймі Ланністером і спеціально виштовхнув себе з вікна, щоб запобігти ще більш катастрофічному майбутньому. Хто вб'є Серсею?
Як ми бачили в серіалі, Серсея загинула на руках свого коханого брата під завалами королівської гавані, як людина, що не покаялась в своїх гріхах. І серіал загалом намагався перетворити її на мученицю, а Дайнеріс виставити лихою. Але насправді фінал для Серсеї має бути дуже цікавим, адже розплата за всі її темні справи має бути відповідною. І на цю тему існує декілька теорій. По-перше, існує пророцтво, згідно якого смерть Серсеї прийде від молодшого брата. І хоча багато хто вважає, що цим молодшим братом буде Тіріон, більш доречнішою була б смерть від рук Джеймі, її молодшого брата-близнюка, що допомогло б йому завершити власну арку спокути, адже смерть під завалами з коханою, від мерзенності котрої він так віддалився, зруйнувало його історію. А ось вбивство королеви через біль втраченого кохання – це було б епічно. По-друге, не забуваємо про Ар'ю Старк, що, як і будь-який нормальний підліток, що росте в здоровому середовищі, кілька років перед сном повторює імена людей, яких вона вб'є. Серсея, безумовно, була в її першій трійці, тож побачити, як вона вбиває королеву, було б цілком логічно. А тепер поєднуємо ці дві теорії і тільки уявіть. Ар'я маскується під Джеймі, проникає в Червоний замок, обдурює Серсею і вбиває її у своєму фірмовому стилі. Ось це був би приголомшливий поворот в стилі «Гри престолів». До речі, на тему фанатських теорій на моєму каналі є відео про Сімпсонів та Гаррі Поттера. Тож, якщо вам цікаво, чому Гомер мільярдер та яку таємницю в собі ховає кіт Герміони, посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. Бран Старк – це король ночі. Також існує теорія, що Бран Старк, загравшись в ігри з часом, стає королем ночі. Це в першу чергу випливає з їх фізичної схожості. Обличчя короля ночі, особливо його ніс, виглядало дуже схожим на обличчя молодого Брана. Їхній одяг також був напрочуд схожий. І те, що король ночі дивився на Джона і не зміг його вбити, могло бути пов'язане з тим, що він впізнав свого брата. Одним словом, всі проблеми через цих подорожуючих в часі. Скільки разів повторювали, що не можна змінювати минуле, але їм ніяк не дійде. Дейнеріс подорожує в часі, ховаючись під маскою Квейти. Пам'ятаєте жінку у масці в другому сезоні, яка дала Дайнеріс пророцтво, яке вона використовувала, щоб йти по всьому Есосу? Так от, ця теорія стверджує, що Квейта – це Дайнеріс, яка носить маску, щоб приховати свою справжню особистість від свого минулого. Адже перше правило подорожі в часі – не дозволяй своєму минулому бачити своє майбутнє.
Місандея – безликий чоловік. Довірена особа Дайнеріс, Місандея, володіє величезною кількістю мов, як для свого, здавалось, юного віку. А в книгах навіть має спогади про події, які відбувалися ще до її народження. І дехто припускає, що вона замаскований безликий чоловік. Але що саме він хоче від Дайнеріс, незрозуміло. Санса вагітна від Рамзі. Багато з фанатів після смерті Рамзі зачепились за його останню фразу «Тепер я частина тебе», наче як натякаючи на вагітність Санси. У світі серіалу це здається правдоподібною обставиною. Рамзі хоче спадкоємця від Старків, але це було б величезним відхиленням від книг. У них Рамзі одружується з Джейні Пул, подругою Санси з Вінтерфела, яку видають за Ар'ю. Навіть Софі Тернер, яка грала роль Санси, спростувала цю теорію, стверджуючи, що фанати прийняли це дуже буквально. А своїми останніми словами Рамзі натякав на те, що завжди залишиться в спогадах Санси, як частина її життя. Джон Сноу та Міра Рід – близнюки. Це ґрунтується на тому, що батько Міри був єдиним, хто був у вежі радості з Недом Старком, коли сестра Неда, Ліана, віддала йому свою дитину і благала Неда захистити його. Що якби у Ліани народилась друга дитина, і Нед попросив Холленда взяти її і виховати як свою власну. Крім того, Кіт Харрінгтон та Елі Кендрік чимось схожі. Таємниця склепу Вінтерфелу. Склепи під Вінтерфелом уособлюють силу і гордість дому Старків. Старки ховають своїх померлих, а потім використовують залізні мечі, щоб запечатати в них мстивих духів. Здається дивним, що Старки просто не спалювали своїх мертвих, щоб запобігти їхньому перетворенню. Натомість існує теорія, що їх навмисно залишали неушкодженими, щоб вони могли воскреснути, можливо, за допомогою рогу зими, і битися пліч-опліч зі своїми живими нащадками. Взагалі, по всесвіту «Гри престолів» багато фанатських теорій. Наприклад, що Варіс – це русал, який керує світом, що драконяче скло – це насправді драконячі відходи, що вся історія – це переказ Сема Тарлі, який її занотовує, що Вестерос – це світ Середзем'я Толкіна, але далеко в майбутньому, що під Вінтерфелом живе свій дракон. Але головним в цій історії залишається фінал, який отримав свою серіальну версію, що не сподобалась фанатам серіалу. Тож пропоную вам декілька сценаріїв, як може закінчитись оригінальна історія. І почнемо з найоптимістичнішого. Джон і Дайнеріс стануть королем і королевою. Деякі фанати сподіваються, що Дайнеріс і Джон опиняться на троні разом після того, як славно виграють війну пліч-опліч, народять дітей і все в них буде добре. Звичайно, Джон і Дайнеріс – родичі, але в родині Таргарієнів стосунки між родичами не є табу. Джон і Дайнеріс разом могли б відновити дім Таргарієнів на троні. Але хороший фінал занадто просто для всесвіту «Гри престолів», тож одразу рухаємось до наступної теорії.
Вестерос знову розділиться. Дехто припускає, що Ейгон Завойовник об'єднав королівства, щоб бути сильнішим перед обличчям короля ночі, що виправдало б повернення до нормального життя після смерті останнього. Кінцівка, де всі королівства Вестеросу проголосили б незалежність, безумовно, була б більш компромісною, адже Санса могла б правити північчю, як вона й зробила в серіалі. Джон і Дайнеріс королівськими землями, а Тіріон міг би правити заходом. Джендрі стає королем. Ще одна теорія кінцівки, яка має великий потенціал здійснитися. Джендрі був узаконений Дайнеріс і виявився справжнім спадкоємцем Роберта Баратеона, що логічно могло б його привести до залізного трону, якби він цього дуже сильно захотів. Не кажучи вже про те, що персонаж знаходився так далеко внизу списку очевидних кандидатів, що це був би крутий сюжетний поворот для завершення серіалу. Король ночі переможе. Ця теорія закінчення епопеї була хітом серед фанатів ще до виходу в ефір останнього сезону. Оскільки ніхто не уявляв, що «Гра престолів» закінчиться хеппі-ендом, цей похмурий фінал не був би таким шокуючим. Король ночі та його армія весь час здавались непереможними. І тільки сценаристи у серіальному фіналі вирішили зробити його дурнем, де він дозволив вбити себе Арії. Тож перемога короля ночі насправді виглядала логічним завершенням історії та уроком Вестеросу за ігнорування загрози, яку він становив. Джон Сноу стає королем ночі. Деякі фанати сподіваються, що Джон Сноу стане королем ночі, підніме армію мертвих і остаточно переможе Серсею, а заразом і Дайнеріс. Але як саме король ночі має передати йому повноваження, мені невідомо. Дуже цікаво дізнатися, яка з цих теорій справдиться, адже фанатів «Гри престолів» ще очікує дві книги, які проллють світло на кінець даної історії. Але чи буде колись цей фінал екранізований, залишається великим питанням. Але попри це, не забувайте, увесь світ «Гри престолів» – це лише цятка в оці велетня на ім'я Макумбер. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про найбільші касові провали фільмів 23-го року та найочікуваніші серіали 24-го. Переходьте та насолоджуйтесь.